Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Доктор Руслана. Насамперед хочу подякувати вам за теплі слова підтримки, за слова любові, за слова розуміння, які ви послали мені в зв'язку із першою річницею нашого канала. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде надзвичайно важлива. І важлива вона є із двох аспектів. Перший аспект – це, звичайно, ваше здоров'я. А другий аспект також є фінансовий. І зараз ви зрозумієте, чому. В Америці на сьогоднішній день відбуваються великі судові позови, великі судові процеси проти компаній, які виробляють свою продукцію і медичні препарати, які призводять пізніше в житті до онкологічних процесів. Судовою системою Америки було доказано, що ці компанії знали, що вони мають в їхній продукції канцерогени, тобто речовини, які викликають рак в людей. Але менш з тим вони не витягували їх із своєї продукції і продовжували виробляти таку продукцію. Через те на сьогоднішній день є мільйонні, навіть не мільйонні, мільярдні компенсації для людей, які пошкодили своє здоров'я і вживаючи продукцію цих компаній. Сьогодні я вам розповім про три таких продукти. Я хочу особливо закликати послухати цю лекцію, послухати цю розмову людям, які мають проблеми із шлунком. Особливо хочу, просто не говорю, просто кричу. Будь ласка, мамочки, послухайте цю розмову, почуйте її і таким чином ви попередите величезну кількість проблем в майбутньому ваших власних дітей. Перший препарат, про який я вам хочу розповісти, це препарат Zantac або Ранітидин. Це достатньо старий препарат, який багато років вже вживається при підвищеній кислотності шлунку. Він блокує гістамінові рецептори в шлунку, таким чином знижується кислотність шлунку. Він є блокатором аж два рецепторів. Потрібно сказати, що на сьогоднішній день є набагато ефективніші препарати для прийому при підвищеній кислотності, але тим не менш статистика показує, що протягом року продається один більйон доз препарату ранітидин по всьому світу. Власне, компанія Sanofi, яка тут в Америці є самим більшим продавцем препарату Zantac, за дві тисячі вісімнадцятий рік лише на цьому одному продукті заробила тридцять вісім більйонів доларів. Як я вже сказала, що цей препарат є достатньо довго на ринку, але лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році було признано, що препарат ранітидин або Zantac може викликати онкологічні захворювання в організмі людини. А саме він може викликати понад десяток різних видів раків.
Було також встановлено, що чим довше людина приймає цей препарат, тим більша вірогідність розвитку онкологічних захворювань. Що ж такого є в цьому препараті, що провокує онкогенез? А саме в ньому є хімічний елемент, який називається N D M A, складна хімічна назва, скорочено N D M A, яка в організмі людини накопичується через те, що вона погано виводиться. Під дією температури тіла вона прогрівається і, власне, вона стимулює онкогенез або продукцію онкологічних клітин в організмі людини. В Америці е, компанія Sanofi, як я вже сказала, яка є самим великим продюсером цієї, е, цього препарату, і також менші компанії, які виробляють ранітидин, F D A, це Food Drug Administration, це головна агенція тут в Америці, яка контролює всі медичні препарати, деякі саплементи, вона заборонила і заставила всі компанії, які виробляють ранітидин, забрати його із полиць магазинів і аптек. F D A також встановила, що максимально безпечна доза оцього хімічного елементу N D M A може складати не більше дев'яноста шести нанограм в сутки. Спеціальні лабораторії, які вивчали зантак як хімічну сполуку, вони встановили, що в одній таблетці зантака може знаходитися три мільйони нанограмів ось цієї хімічної речовини. Тобто офіційно вже доведено, що зантак або ранітидин є канцерогеном. Зараз я вам зачитаю, які види раку він може викликати, щоб нічого не пропустити, через те я дозволю собі зачитати. І так, зантак може викликати рак стравоходу, шлунку, сечового міхура, нирок, підшлункової залози, кишківника, печінки, прямої кишки, раку грудей, раку простати, а також е, яєчок в чоловіків. Якщо люди, які вживали ранітидин довший час і були діагностовані одним з цих, з оцих видів раку після двохтисячного року, вони можуть отримати величезні компенсації від компанії Sanofi і від суміжних компаній, які, знаючи, що в них є такий хімічний елемент в їхній продукції, і далі вони продовжували випускати продукцію ранітидин, то на сьогоднішній день такі люди отримують величезні компенсації. І я не говорю про сотні тисяч доларів, я не говорю про мільйони тисяч доларів. Ідуть судові позови, які є мільярдні. Сьогодні люди отримують такого, такого роду компенсації.
Окрім того, що Зантак е, стимулює розвиток отакої великої кількості онкологічних захворювань в організмі людини, також було встановлено, що він підвищує ризик розвитку пневмонії. Особливо зараз, коли в нас є ситуація з коронавірусом, я дуже думаю, що це надзвичайно важливо і надзвичайно е, небезпечно приймати Зантак, особливо е, в цей період, коли ми маємо таку епідемію. Також було встановлено, що жінки, які були вагітні і приймали Зантак, і в них народились дітки з якимись дефектами, з якимись вродженими пороками, можливо, і швидше всього, це також причина цього є прийом, був прийом Зантаку. Хоча всі ці роки ми знали, як медики, як лікарі, що Зантак не належить до категорії тератогенів, тобто таких, що визивають дефекти у плоду е, маленької дитини. Але після дев'ятнадцятого року, першого квітня дев'ятнадцятого року, встановлено, що Зантак є такий препарат, який, можливо, є не тільки канцерогенним, але ж також і тератогенним препаратом. Якщо ви або ваші рідні, приймаючи препарат Зантак, дістали ось такі захворювання, можливо, ви є кандидатом для великої фінансової компенсації від фірми Sanofi або інакших фірм, які випускали ранитидин. Я знаю, що в Америці є велика кількість юридичних фірм, які пропонують свої послуги по супроводу, юридичному супроводу документації, яка допоможе виграти судовий позов проти компаній, які нанесли шкоду вашому здоров'ю. Наступне, про що я хотіла поговорити, це гербіцид, який називається Roundup. Тут в Америці його виробляє компанія Monsanto. Взагалі це Monsanto величезний гігант, монстр по продукції отаких гербіцидів. В Америці тут вже довший час іде мова про те, що Roundup є канцерогеном. Але менш з тим компанія Monsanto платить величез-, величезні штрафи, але їхня продукція далі стоїть на полицях наших магазинів. Який же компонент, який викликає безпосередньо утворення ракової пухлини в організму? Це називається гліфосейт. Це активний інгредієнт оцього раундапу, який признаний агенцією International Agency Research on Cancer при Всесвітній організації охорони здоров'я канцерогеном. Він записаний у розряд канцерогенів. На сьогоднішній день компанія Monsanto заплатила вже два більйони доларів компенсації людям, які постраждали, які, в яких розвинувся рак при вживанні, при роботі із оцим раундапом. І ще на сьогоднішній день ідуть позови на десять більйонів доларів. Зараз я вам зачитаю, щоб нічого не пропустити, які види раків можуть розвинутися в людини, яка працює із раундапом, або яка, наприклад, вживає фрукти і овочі, які були бризкані, оприскані оцим раундапом.
Переважно це онкопроцеси, які утворюються в лімфатичній системі і в крові, рак крові і в лімфатичній системі. Це хронічна лімфоцитарна лейкемія, Б або Т-сел лімфома, це так звана hairy cell лімфома, мієлоїдна лейкемія, small лімфоцитарна лімфома і нон-ходжкінська лімфома. Люди, які працюють із оцим раундапом, із цими гербіцидами, в них розвинулись отакі захворювання крові або лімфоїдної системи, вони на сьогоднішній день дістають величезні компенсації через те, що суди вже пройшли в Америці тут, ще, ще йдуть, але е, пройшло багато судів, які, власне, присудили і визнали, що компанія Monsanto є винувата в розвитку величезної кількості ракових захворювань в людей. Третя продукція, про яку я зараз хочу поговорити, є дитяча продукція. І я зараз дуже-дуже прошу всіх молодих батьків, всіх бабусь, дідусів, молодих мамочок, які нещодавно народили своїх діток і дбають про них. Хочу дуже, щоб ви почули мене і щоб ви зробили певні висновки і викинули негайно ту продукцію, про яку я зараз буду вам розповідати. А саме, мова піде про продукцію компанії Johnson енд Johnson. Є три продукти, які сьогодні в Америці визнані канцерогенами або такими, що можуть викликати онкологічний процес вашого малюка пізніше в житті. Проти компанії Johnson енд Johnson ідуть активно двадцять тисяч судових позовів, і вже люди виграли судові, е, власне, свої позови, і компанія вже виплатила чотири цілих шістдесят дев'ять білйонів доларів людям, які постраждали. І ще іде, ідуть судові позови на шістсот чотирнадцять мільйонів доларів. Про яку продукцію Johnson енд Johnson ми зараз говоримо? Що ми маємо на увазі? Це три продукти. Перше – це їхній тальк, друге – це є їхній baby powder, Johnson's Baby Powder, і третя продукція – це є Shower to Shower. Три продукти, якщо ви подивилися, вони у вас є на полицях десь, терміново викиньте їх. До чого вони можуть призводити? Як мінімум три вида раку, які встановлені е- і доказані, що вони можуть викликати такі види раків. Дівчаток вони можуть викликати рак яєчників, фалопієвих труб і е- в обох статей вони можуть викликати перитонеальні е- онкологічні процеси. Який же хімічний елемент в тальку, що може викликати онкопроцес? Це азбестос. Вірите чи ні? Е- Азбестос сам по собі є Дуже потужний канцероген, і ми це знаємо. Через те, що люди, які довший час вжива-, вдихають азбестос, в них може розвинутись такий рак легенів, який називається mesothelioma. Але коли ми вживаємо як присипку, то е, особливо ми вживаємо в дитячих складочках, на статевих органах, то пізніше в дитини можуть розвинутися ті раки, про які я розповіла е, е, спочатку. Власне, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятого року в продукції Johnson енд Johnson вони кажуть, що в них немає вже азбестосу, але там є інакший продукт, який називається magnesium silicate або силікат м-, е, магнезії, який також визнаний, е, канцерогеном. Так що так чи інакше, але тальк не є гарним продуктом, особливо для вживання на наших, е, дітках, маленьких дітках. Ну і більшість мамочок, напевно, зараз мене спитаються: лікарю, а що ви рекомендуєте взамін тальку? Я би сказала, що крохмалі дуже гарна заміна, безпечна заміна для тальку. Які крохмалі я маю на увазі? Це крохмал, ем, рисовий, це крохмал тапіока і це крохмал з кукурудзи. Оці крохмалі ви можете вживати безпечно і знати, що ви не нашкодите здоров'ю своєї дорогоцінної дитини. Для чого я вам розповідаю оцю всю інформацію? Ну, по-перше, можливо, хтось наважиться зробити, ем, заявку на фінансову компенсацію. Таке також може бути через те, що є, знову ж я повторююсь, міжнародні юридичні компанії, які допомагають не тільки американцям, а й по всьому світу отримати свої компенсації. А по-друге, головна тема моя, е, головна ціль мого відео, щоб, е, розказати вам про цю продукцію і щоб ви її не вживали і терміново викинули із свого, е, повсякденного вживання, і щоб її не було навіть у вас, е, в доступі в вашому, е, будинку. Таким чином, ви превентуєте велику кількість онкологічних процесів в майбутньому для себе, для своїх діток, для своїх близьких. Друзі, на сьогодні майже все. Єдине, про що хочу вам ще раз нагадати, що двадцять дев'ятого числа ми будемо мати розіграш наших призів. Призи будуть розігруватись лише серед підписчиків каналу і людей, які залишають коменти і ставлять пальчики вверх або вниз, вже як вам подобається, під кожним моїм відео, починаючи з минулого разу і до двадцять дев'ятого числа. Тоді ваше ім'я попаде в той великий барабан, з якого ми будемо витягувати імена наших переможців. Ну, на сьогодні вже зовсім все. Як завжди, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам життя без болі, без складних діагнозів. Завжди з вами лікар Руслана Borysenko. До нових зустрічей!